Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні буде відео про те, як намалювати об'ємний автомобіль дуже таким зрозумілим способом. Метод буде такий, щоб кожен зміг намалювати. Ну, хто тут трошки не розуміє перспективу, то ви спробуйте. Я думаю, що також у вас щось вийде, можливо, не так, не зовсім, скажімо так, правильно з точки зору перспективи, але ви, я думаю, зрозумієте сам підхід і метод такий, який вам дозволить у майбутньому малювати автомобіль, будь-який, до речі, і також змальовувати автомобілі з таким розумінням об'єму, і для вас це не буде так уже складно, важко і незрозуміло. Для цього нам необхідно з вами зараз бути не як художники, а як не інструктор, як конструктори. Тобто ми повинні з вами відчувати форму, з яких форм складається наш автомобіль. Давайте собі уявимо, що це дві такі коробочки. Ось, наприклад, у нас коробочка одна, це буде кузов, а зверху це буде у нас кабіна. Оце кабіна, це кузов. Ось вам каділак такий. Да? І тут по бокам ми вставляємо такі колеса. Да? Ось вам така конструкція. Зараз ми спробуємо її намалювати. Давайте зараз спочатку ми намітимо лінію горизонту, тобто з точки зору перспективи. Да? Це у нас буде точка перспективи раз, одна, точка перспективи друга. 1 і 2. Малюємо з вами найближчий кут нашого автомобіля, грань, да? І малюємо нашу коробочку. Всі, значить, із цієї точки в цю сторону всі йдуть в точку 1, ось так. З цієї точки в цю сторону всі йдуть у точку 2. Раз, два. Є. Далі визначаємо з вами довжину автомобіля. Отут десь буде довжина автомобіля. Тут буде ширина нашого автомобіля. Тобто зараз коробка отак, отак. Ширина коробки, довжина коробки. Далі з цієї крапочки в ту сторону, значить у крапочку 1. З цієї крапочки в цю сторону, значить в крапочку 2. Ось у нас з вами замкнулася коробочка в перспективі. Це кузов. Далі ми з вами, наприклад, намалюємо, отут у мене буде колесо переднє. Я отак намалюю, зараз поясню, чому так. Верхня частина колеса, оця крапочка, веду її в цю сторону, значить у крапочку 2, визначаю, у мене вже є висота заднього колеса.
І зараз будьте уважні. Це колесо ширше, це колесо вужче, тому що це колесо дальнє, це колесо переднє. Тут будьте уважні, тому що перспектива з перспективою все, що віддаляється, зменшується в розмірах. Вище, нижче. Все просто. Зараз вставляємо колеса. Колесо у нас воно кругле, але коли воно в перспективному скороченні, то наше коло стає еліпсом. І це ширина нашого колеса шини покришки. Да? Тут диск. Ось. Все, у нас є колесо з вами. Раз. Це у нас основа колеса. Ведемо в цю сторону, значить, у крапочку 2 є. Це у нас буде колесо відкриватися. Ось настільки буде його висота. Бачите, наскільки воно менше? Це колесо заднє, ніж переднє. Ось у нас працюємо з вами перспектива. Все, у нас вже з вами коробочка на колесах. Далі ми відволікаємося від кузова, йдемо далі і чіпляємо зверху. Ага, тут я поквапився. Ось крапочка, і з цієї крапочки веду в крапочку 1. А, ну майже вгадав. Ось так. Ось у нас іде. Далі у нас, наприклад, я поки так малюю. Наприклад, хай буде у мене на лінії горизонту значить, закінчиться. Все тут отак просто йде. Раз. І просто йде два. Ось у нас кабіна з вами. Це кабіна, коробка лежить на іншій коробці. А це кузов. Да? Є. А тепер саме найцікавіше. Ця схема. Зараз у нас такий з вами вийшов, такий, знаєте, такий драндулетик, на якому, я думаю, не кожен би хотів їздити, <laughs> тому що він такий у нас топорний, але він уже об'ємний. І тепер наше завдання вже зробити форму, да, цього автомобіля. Ми можемо зараз з нього зробити джипа, можемо зробити з нього спортивний якийсь автомобіль, тобто низький там і так далі. Ну, наприклад, ми зараз малюємо з вами якийсь такий, знаєте, уявлений седан. Наприклад, зараз я малюю, отак у мене, отак іде у мене задня частина кузова, бампер, ось бачите. І ось таким чином отак у мене йде. І ось тут передній кузов іде. Да? Ось така якась лінія йде. І десь до сюди. Да? Тут у мене бампер закручується. І, наприклад, отака якась форма пішла. Якось ось так. Далі, з цієї крапочки, це у мене буде передня стійка. Я веду форму нашого кузова, ой, нашої кабіни. Ось дивіться, отака вже обтікаема форма. Бачите? Обтікаема форма. О, задня стійка більш ширша, ніж передня. Да? Ось вона пішла. Перемичка між першою значить, дверями і задніми.
Дверями. Передні двері, ось вони йдуть. І задня у нас буде йти двері. Да? Задні двері. Є двері вже у нас. Лобове скло. От іде ось так іде лобове скло. І стійка з того боку. Бачите, що відбувається? І ще і трошки видно даху. Отак, дуже. Але видно, вигинається дах. Бачите? Вигинається дах. Далі тут що я роблю? Я роблю отаку. Тут також вигинаю лобове скло і роблю передній кузов стійку. Да? Ось. Є. Довше отак іде воно, бачите, довше. І тут іде довше. Зараз цю вже, щоб вона нас в оману не вводила, витираю. Бачите, що відбувається? У мене виходить уже з вами автомобіль. Все, далі тут уже справа за дизайном іде. Тобто тут іде у нас цей, значить, бампер, тут у нас фара виглядає, фара з цього боку і виглядає, нам ще сюди заходить фара. Да? Ось тут ще фара отут заходить, тут якась бокова фара, можливо, там якась, тут якийсь передок, ну і це вже діло за дизайном. Да? Тобто, що там, як там, що ви там малюєте. Ось, в принципі, нам схема, як намалювати нам об'ємний автомобіль. Ви бачите, що відбувається. Тобто, спочатку ми з вами малюємо коробочки, спочатку малюємо з вами конструкцію зрозумілу, що і як іде, а потім вже ми від цього відходимо і робимо ту форму, яка нам необхідна. Там, фура, фура, джип, джип, так далі. Ось. Я думаю, що можливо, у вас може не виходити, якщо ви не зовсім розумієте перспективу, але, вибачте, шаблон якийсь для того, щоб ви малювали по якомусь шаблону, і не дуже хочеться. Я хочу, щоб ви все ж таки зрозуміли, якщо вам перспектива і досі зараз не зрозуміла, то покопайтеся десь у відеоуроках якийсь, чи там інша якась інформація в перспективі, і спробуйте зрозуміти, як намалювати коробочку чи кубик, і потім цей метод знов таки пробуйте, використовуючи перспективу. І після цього у вас буде виходити будь-який автомобіль. Це, я думаю, ви самі це відчуєте, якщо ви розберетеся з перспективою. Тобто, а там нічого такого складного немає. Тобто, я думаю, що Цей метод вам допоможе. Ну і пишіть у коментарях, як у вас вийшло, вийшло чи не вийшло, і чому не вийшло, якщо не вийшло. <laughs> Можливо, цей метод все ж таки складний. Але я думаю, що він повинен зайти. До нових зустрічей, до побачення!